Леся Українка, "Літо красне минуло". Літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають в вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають, і нащо зима та люта, все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йди із хати, в замкнуті дивись вікна, ніде погуляти. Сніг з морозом поморозив всі на полі квіти. Де й зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине, прийде мила годинонька, як зима та згине, і заквітне наше поле, і зазеленіє, знов його весна прекрасна квіточками вкриє.